Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні я вже ось в теплиці, як ви бачите. Що буду робити? Буду висаджувати ось цю красоту по горщикам, по підвісам. Калібрахоа. Зараз її підготовлю ґрунт. Хочу все вам показати, як це, що я буду робити. Ну, поділюся з вами. Кому це цікаво, лишайтеся. Зараз будемо садити калібрахоа. Поставте вподобайки. Ну і будете коментувати, чи все я правильно роблю. А то, знаєте, калібрахоа, вона така, з нею не завжди можна дружити. Ну, таке буває. В розсаді вона мене не дуже цей рік радувала. Ну, побачимо, що буде в горщиках. Тож приступаємо, трошки посадимо. Так, ну що, поки налаштувалася, пів дня наче прийшло. Так, ну що, калібрахоа – це рослина, яка потребує підкисленого ґрунту, тобто pH ґрунту повинен бути, ну, менше нейтрального. Тобто, якщо ми для петунії можемо використовувати 5,5, 6,5, то для калібрахоа треба все-таки знизити десь до 5. У мене торф є і є кислий торф. Купила в магазині, який був, бо вже не було коли замовляти. Ось такий купила. Ну, мені здається, він не дуже гарний, цей торф, але вже який був в магазині. Тому що був тільки ще для лохини у нас тут поблизу. А для лохини то він зовсім не потрібний. Щось в мене мікрофон ніби спадає. Для лохини він, ну, такий крупнуватий. Цей також, знаєте, він крупнуватий. Значить, що буду робити? Буду йти по сито, тому що інакше не можна. Так, прийшла, на вулиці дощ, горщики лишилися на вулиці, помокли трохи. Взяла миску, ну, щоб виміряти об'єм ґрунту приблизний. Сито, супер сито, ще моя бабуля користувалася. Дивіться, воно, мабуть, що дуже раритетне. Я так думаю, ще до Великої Вітчизняної воно було зроблене. Ну і зараз просію таку, тому що все-таки воно, ну, не гарний торф. Просію, щоб час не забирати. Так, ну що, насіяла, я вам скажу, дивіться, що в мене вийшло. Оце з 10 літрів. І ось скільки відходу вийшло в мене. Ось цілий горщик. Такий дуже, ну, він як для лохини цей торф, а от для цієї він не годиться. Все-таки краще, якщо є більш якісний. Але так як в нас нема де купити, а мені треба було висадити вже ці терміново, бо вони дуже переросші, піде і це. Значить так, отак одна частина кислого і дві частини звичайного субстрату. Тут в мене є, ну, змішаний, тут набираю з мішка, ось, тут в мене реківа, ну і класман. Я їх лишилося в мене там з двох мішків.
То я їх змішала разом. Так, ось так само раз, одна частина, трохи більше, здається, вийшло. Зараз ще. Це я замішувала була якось. Тут і агроперліт уже є. Потім він не треба був мені, то я його в мішок сипала. Так. Ну тут ніби в мене вже є агроперліт, але було б непогано ще б його додати. Тож добавлю ще, ну не знаю, десь пів літру я додала. Так, буду зараз замішувати, буде видно. Ну що ж, калібрахоа їй потрібно кисленьке, потрібно, щоб пухкий він був такий, знаєте, щоб повітря проходило. Мені здається, звук буде пропадати, бо щось мікрофон у мене внизу, поки я мішала. Так, ось. Так, гарно перемішати оце все. Робимо смачненьке для квіточок. Так, краще так помішати, бо так сидячи не дуже зручно мішати. Так, добре вимішати. Так, і ще тепер, що я забулася взяти сюди, тепер прийдеться йти по дощу. Забулася, головне ще осмокот. Прийшла, трохи виключалася. Так, дуже незручно, половину в будинку, половину в теплиці, ще повністю не перейшла, приходиться бігати туди-сюди. У мене це не осмокот, а полікот. Якось полікот, здається. Забулася, боже, поки бігла, забулася назву. Напишу, пропишу, як буду монтувати, пропишу. Там розрахунок, ну теж такий розрахунок, 2-7 грам на 10 літрів субстрату. Ну, це велика різниця.
Так, ну що, посадила. <laughs> Вийшло так, що мікрофон сів, то я вже музику підставила, бо звук не записався. Ну нічого, я, в принципі, я сказала, додала осмокот з розрахунку там 2,7 грам на цих же ж, на 10 літрів. От, розрахувала я так, що ось в мене лишилось 4 десь, значить тут 6, і ще додала я 12, вийшло, ну так, образно 20 літрів. І з розрахунку взяла 4 грама на літр, середню норму, ну, тобто вийшло в мене 20 грам добрива. Дивлюся вже на цей мікрофон, щоб ще раз не переписувати. Дивіться, це в мене сорт Дракула, дуже красивий. От в реальності він фіолетовий, а не отакий рожевий, якийсь мені як на відео показується. Ну, дуже мені подобається. В цьому році я калібрахоа не вирощувала на продаж, тільки для себе. Ну, щось вона мені не йшла в цьому році. Живець гарненький, а все потім в розсаді вона в мене в будинку не подобається. Так, значить що? Що далі робимо? Оці всі красотульки будемо обрізати, тому що це не потрібно на цьому етапі. Потрібно, щоб ріс корінець. Тому оцю всю красу зараз зріжу. Такі, вони, знаєте, не дуже гарна в мене розсада оця, ну, що зробити? Яка є, яку виростила. Як вона не хоче зі мною в цьому році товаришувати, то що я їй зроблю? Хай вже не ображається. Я все для неї роблю добре. Так, ну, забрали квіточки, в принципі, далі буде видно, що обрізати, можливо, ще прийдеться. Не подобається мені ось цей торф, що я купила кислий, він більш для лохини. Він якийсь груба така, навіть я її пересипала, воно мені якесь не подобається. Ну нічого, треба було зарані підготуватися. Так, тепер що? Тепер поливаємо чим? Ось у мене така Кока-Кола. Що в сьогоднішній Кока-Колі в складі? Тут у мене з розрахунку на 2 літри. 4 мл Максим препарат. Треба подивитися на мікрофон знову, чи я вибачаюсь. Максим препарат. Ну, це для того, щоб від різних кореневих гнилей.
Потім 4 грами на 2 літра актари. Ну, у мене актор, це набагато дешевший препарат. Не знаю, як він діє, ну, в цьому році купила його. То можу сипати навіть 4 грама на 2 літри і лити скільки хочу. Ну, ціна така дуже, ну, якби бюджетна. Ще щось не зрізала. Так, Актара, значить, Максим і сьогодні тут у мене Віва, це стимулятор корнеутворення і антистресант. Тому що зараз все-таки не та. Ой, дивіться, бутилка повна, і воно полилося далі. Ось так проливаю. Актара, щоб не було ось тут оцих чорних мошок, щоб личинки не відкладали свої. Ну і ще тут головне не перелити, тому що калібрахоа не любить переливу. Ще ось деякі кінчики можна було б підрізати. Попідрізаю, потім буду все приймати. Ну, ось так. Тепер лишилося обтерти все. Ну і працювати далі. Брати інший цей же ж горщик і садити інші. Буду одинакові кольори підбирати. Ось у мене тепер дві рожеві. Ось такі, можливо, я їх отак ще знайду десь тут третю. Ну, поки не бачу. Ось такі в мене ще кольори. От якось камера не досить їх гарно передає, але вони красиві. Ну, оце, бачите, оголяється, щось хворіє отут знизу. Ну, зараз все оберу і посаджу. Ну, хай як хоче. Хоче рости, то буде рости. Що я йому зроблю? Ех, таке, щось воно мені не вдалося. Ці вже стаканчики вони давно й ростуть. От, потім ще отака червона, також десь є там, ну, є різні кольори. Буду продовжувати працювати. Все, що я хотіла показати, то показала. Дивіться, обов'язково ґрунт потрібно кислий змішувати з нейтральним, все-таки калібрахоа більш така рослина. Ну і поливати потрібно, щоб вода не була знову ж таки лужною, тому що калібрахоа не любить цього. Зауважте на це. Ну, знаєте, в тому році в мене підвіси вийшли дуже гарні, от, на продаж. А собі лишила те, що було, знаєте, не кондиція, та воно в мене й пропало, чесно кажучи. Сонце їй спекло. Можливо, через те, що вони були гірші. Ну що ж, на цьому все. Будь ласка, чекаю на ваші коментарі. Що ви думаєте по цьому всьому поводу? Чого ця калібрахоа така в мене в будинку некрасива? Надію, чи буде з неї толк, якщо розсада така не дуже. Ну, побачимо. Побачимо. Тож поставте, будь ласка, вподобаєчку і прокоментуйте. Дуже це корисно і приємно. Вам же ж, ну, це великої праці не дасть поставити, натиснути на вподобайку, а мені це буде добре. Тож, до побачення. Миру нам та гарних квітів!